Шановні друзі, вітаю! Чугуївська громада розташована на сході Харківської області та об'єднує дев'ять населених пунктів. Кількість населення до війни становила тридцять дев'ять тисяч осіб. Наша громада однією з перших відчула на собі наслідки російської агресії. У перший же день війни росіяни вдарили по аеродрому, розташованому в нашому місті. При цьому було пошкоджено кілька багатоповерхових житлових будинків. Загинули та були поранені мирні мешканці. Ми з першого дня побачили на власні очі, яке горе та руйнування несуть за собою російські обстріли. Наша громада тривалий час перебувала в безпосередній зоні проведення бойових дій. Значних пошкоджень зазнали як житлові, так і адміністративні будівлі, промислові підприємства та об'єкти критичної інфраструктури. Деякі з них зруйновані вщент та не підлягають відновленню. Але ми на місцях працюємо і кожного дня наближаємо нашу перемогу. Ця війна нас загартувала, довела, що немає таких завдань, які б ми не змогли вирішити. Проте для відновлення нормального життя ми вкрай потребуємо допомоги. Ми відкриті до співпраці та діалогу і запрошуємо всіх небайдужих долучитися до відбудови нашої громади. Я, Галина Мінаєва, міський голова, запрошую вас доєднатися до міжнародного форуму ReBuild Ukraine. Цей форум – унікальна можливість побудувати мости співпраці між бізнесом та владою з різних куточків світу, обмінятися досвідом та кращими світовими практиками. А найголовніше – втілити в життя розвиткові проекти для відбудови нашої країни. До зустрічі на форумі!